Що? Висвіти, будь ласка, притчі 3, 5, 6, але 3, 5, напевно. Але не забирай, хай світить. Щоб притчі, 3 розділ, 5 вірш.
Так.
Але не забирай, хай світить. Це для того, щоб ми собі про ту надію завжди пам'ятали, на що треба надіятися. Я зараз хотів трошки розказати в декілька випадків в моєму житті про надію. Знаєте, коли жив в світі ще до увірування, ми всі мали друзів, були різні друзі, знайомі, і досить часто в тому світі гріховному, де я жив, зраджували один одного, обманювали. Ти надієшся, що він прийде на зустріч, він не приходить. Ти давав гроші йому, надієшся, що він тобі дасть те, за що ти заплатив, він не приходить. Декілька годин, бувало, чекав, поки принесе те, на що давав кошти. І знаєте, в світі багато було таких розчарувань в людях. Коли я передостанній раз попав у в'язницю, я там розлучився з дружиною, коли я вийшов, якби я ще надіявся в в'язниці, що я вийду, ми будемо разом. Але коли я звільнився, дружина не хотіла вертатися, і я втратив цю надію, що ми будемо разом. І через те, що я втратив цю надію, я втратив сенс життя. Я впав духом, я опустив руки. Я не знав, для чого мені жити. Тому що я надіявся не на те. Коли я увірував, навіть коли я увірував, я ще не мав надії, ще й до увірування. Мене взагалі навіть в думках не було. Я не мав надії, що я зможу мати колись сім'ю, що я буду мати дружину, що я буду мати дітей. Я на таке навіть і не надіявся. Це для мене було за край. Це було десь, напевно, легше на Марс було попасти, ніж щоб справдилася моя надія. Я так собі колись думав. Я не мав надію на дітей, на сім'ю, через те, що жив в такому відчаї. Знаєте, так. Ну, коли я увірував, в мене появилась надія. <clears throat> Я коли сидів в в'язниці, в мене там було дуже багато, було декілька ворогів, які боялись зі мною навіть вітатися за руку, але коли попав в в'язницю, я боявся, що вони мене побачать, що вони мене спіймають і будуть мене там бити, будуть за мене питати за ті мої вчинки. І коли я увірувавши, мене поставили працювати бібліотекарем. А бібліотекар – це означає, що вся колонія, бо колонія є локальні сектори, 4, і ті локальні сектори між собою не контактують. Ну, коли мене поставили на бібліотекаря, бібліотекар, він знаходився на території такій, що з кожного локального сектора кожен засуджений міг пройти туди, міг мене побачити.
Начальство, бібліотека.
І коли, і знаєте, і через Божі обітниці я увірував, я мав надію на Божі обітниці. Не бійся, не лякайся, з тобою, бо я. У мене навіть по сьогоднішній день десь вдома є такі записочки, я собі записував. І я дуже сильно уповав на це слово. І коли мене вибрали бібліотекарем, ну, поставили бібліотекарем, в мене не було страху. Я не хвилювався, що мене там спіймають, десь там побачать, прийдуть, поб'ють. В мене пропав цей страх. І навіть коли я зустрічав тих людей, з якими ворогував, я з ними спілкувався, я їм свідкував. Вони спочатку на мене так агресивно реагували, а потім якось побачивши, почувши, що я увірував в Бога, казали, ну я побачу, як ти вийдеш на свободу, як ти далі будеш з Богом. І знаєте, і вони на сьогоднішній день, коли вони зустрічають мене на вулиці, вони тиснуть мені руку, кажуть, молодець, я дуже за тебе радий. І знаєте, але що я говорю? Що в мене була надія на Боже Слово. Я уповав на Боже Слово. Коли вони звільняли по УДО, мене адміністрація пропустила, якби дозволила мені піти по УДО, але вони передали в суд справу. І між комісією і судом я ще був там місяць чи два, поки чекав суда. Я вже пороздавав свої речі, я надіявся, що мене відпустять по УДО, тому я пороздавав речі. І коли я прийшов на суд, я вже про це розказував, мені суд відмовив. Тобто вони сказали, ні, ми тебе не відпустимо, будеш сидіти до дзвінка. Тобто ще 11 місяців. Но я не втрачав надію. Точніше, можливо, я надію втратив, але я все ж таки уповав на Бога. Я вірив, що Господь проведе. Я 2 дні ходив, я зі сльозами казав, Господи, я все одно буду тебе славити. Я все одно буду тебе славити. 2 дні. Через 2 дні прийшов суддя, я вам розказував, тобто прийшов прокурор і, в общем, заступився за мене Бог. Подавали апеляцію, на апеляції мене захищав прокурор і адвокат. Тому що я надіявся на Бога, я вірив, я надії не мав на владу, тому що наша продажна влада і суди, і в мене грошей не було, мені навіть розказали, що навіть платили великі гроші, бо у нас двоє таких було, кого так само кинули, ну, відмовили суд. І він платив гроші, йому відмовляли. Тобто навіть гроші не допомагали. Але Бог заступився за мене і мене відпустили. Тому ось така була надія, сверхнадії, можна сказати. Знаєте, був випадок, коли я вже звільнився, я вже про це свідчив, таке останнє хай буде свідчення.
Я молився в Бога, просив, щоб він провів до мене дружину, як до Адама він провів Єву. Але одночасно я їздив на зустрічі, на такі християнські зустрічі неодружених, там брати і сестри збиралися. Одна зустріч була в Києві, я з сестрою познайомився, з нею спілкувався, казав, якщо щось, то лишиш номер, там була сестра, яка організовувала все це. Я казав, у тій організаторші, або я лишу свій номер, або ти там скажеш їй, в общем, якось таким чином ми сконтактуємо, бо ми не хотіли відразу якби мінятися номерами, не пам'ятаю причини. Я тій сестрі телефоную, кажу, тобі там, Яна її звати, кажу, тобі Яна не лишала номер телефону? Або не просила мій номер? Вона каже, та ні, а чому вона мала? Я говорю, та так і так, ми з нею спілкувалися, і якби я думав, що в нас щось там може вийде. Вона каже, та ти вибрав собі саму красиву дівчину, з якою приїхали з Америки, щоб хоч з нею одружитися. І якби я зрозумів, що тут не моє. Наступна зустріч була в Рівному, теж там була одна сестричка, яка мені сподобалась, моїм очам впала до ока, кажуть, ну теж нас там нічого не це, не було ніякої іскри. В общем, в Луцьку була зустріч, і остання зустріч була у Львові. Там була одна дуже теж симпатична, гарна сестричка, вона з дитинства віруюча, цнотлива, чи як це слово. В общем, дуже така ідеальна і з такої заможньої сім'ї. І теж нас нічого не вийшло, та й я би її не потягнув би її по фінансам. Але, і знаєте, це була п'ятниця вечір. Ми розійшлися в п'ятницю, і в суботу ввечері після гедеонівського служіння ми ставимо палатку в центрі, там проповідуємо і даруємо Євангеліє. І в суботу ввечері я йду по вулиці, і я просто, знаєте, от кажуть, було питання, чи розчаровувався ти в Бозі. Можна так сказати, що на якийсь мить чуть-чуть я почав розчаровуватися. Я кажу, Господи, невже ти не хочеш, щоб я мав сім'ю? Я хочу на тебе обідатись. Я так говорив серйозно, зі сльозами на очах. І на наступний день, в неділю, на служіння Гедеонівському, я вже про це не раз розказував, але хочу нагадати, я роздавав Євангеліє, і підійшла до мене Софія. Ми з нею познайомилися, ну і ви вже далі знаєте, і нас вже є двоє діточок. І знаєте, ось тут написано, надійся на Господа всім своїм серцем. Якщо ще так розкрити глибше, надійся на Господа у всіх своїх сферах життя, а на розум свій не покладайся. І знаєте, і тоді, коли тільки надієшся на Господа, не в тому випадку, коли, Боже, я надію, що ти даш мені будинок трьохповерховий.
Ну, це не про цю надію. Я надіюся, що Господь знає, що краще для мене. І Він знає, коли і що мені дати, коли я про щось прошу. Але надіятися на Господа всім своїм серцем, це означає бути залежним від Нього. Коли ти залежний від Бога, то Бог турбується про тебе. Так само, як наші діти, які залежні від своїх батьків, і батьки про них турбуються. А це потрібно надія, віра і довіра. Тому хай нас Бог благословить, дякую. І зараз Віталік далі продовжить. І ми надіємося, що наступну суботу ми з вами з ним зустрінемося.
<coughs> Друзі, наша зустріч підійшла до кінця. І хоч ми трошки затягнули, я затягнув. <laughs> Но скажу, знаєте, коли є хороші теми, чи хороші спілкування, хороша атмосфера, хочеться говорити, хочеться сидіти, і нікуди тобі вже не спішиться. Тому, друзі, хочу нагадати, що в нас відбуваються такі зустрічі кожну суботу о 18:00 і в неділю на 10:30 богослужіння. Тому приходьте, будемо раді вас бачити. Друзі, також іще по традиції нашої кофехаусу хотів би спитатись, в кого було день народження на тому тижні?
Кого було день народження на цьому тижні? Можете прийти.
А, Паша, по-англійськи переведи.
When you birthday on week, on week, on week.
Peter. Peter, yes?
What did you want?
Yeah?
Він не зрозумів, що він там.
<laughs> Добре, потім переведете. Якщо що, потім йому подариш. Шоколад. Добре, друзі, насправді хочу ще
Віталій, авансом подаріть.
авансом. Добре, Паша, авансом. <laughs> Добре, друзі, давайте ми тоді на кінець станемо, помолимося, так? Подякуємо Господу за цю зустріч і
Розійдемося.
фото. Так, друзі, помолимося. Отець наш Небесний, ми вдячні Тобі, Господь, за цей чудовий прекрасний вечір, що ми могли зібратися разом і говорити про Тебе, про Твою надію, про те, що Ти хочеш для нас. Ти хочеш, щоб в нас була ця надія, надія на Тебе, надія на те спасіння, яке Ти сьогодні хочеш подарувати кожній людині безкоштовно. Я дякую Тобі, що ми можемо сьогодні чути Твої слова, що ми можемо розважати над ними. Господи, я прошу, поблагослови кожне серце, яке сьогодні слухало Твоє Слово про надію. І допоможи кожному з нас втримати ту надію до кінця. Благослови кожного з нас. А тобі хай буде завжди честь, слава і хвала. Тобі, єдиному Богу нашому, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.